Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Це перше відео у цьому році, а тому я вітаю всіх вас з Новим роком і бажаю, щоб у цьому році мрія всіх українців здійснилася. Перемоги всім нам, миру, ну а мені саме час розповісти вам, які книжкові плани я маю на цей дві тисячі двадцять третій рік. Поїхали! Своїми книжковими планами я вже з вами трохи ділилася під час заповнення щоденника на дві тисячі двадцять третій рік, але сьогодні я, звісно, внесу більше конкретики і поділюсь не тільки, якими книгами я планую читати, а також які плани на контент та наведення мого каналу у мене є на дві тисячі двадцять третій рік. дві тисячі двадцять другий був для мене не дуже плодовитим в плані читання і взагалі в плані ведення каналу, та й цей канал я відкрила лише в липні дві тисячі двадцять другого року. Я, по-перше, дуже рада, що я це зробила. Величезне вам дякую за підтримку моєї творчості, за підтримку цього каналу. І я вважаю, що це величезний ріст до е, трьох тисяч чотирьохсот підписників, навіть мені здається, зараз уже більше, за такий короткий проміжок часу, без реклами, без якихось подібних інструментів. Я пам'ятаю, як я залишала останнє відео на моєму старому каналі, і там хтось написав в коментарях, типу, ха-ха-ха, у тебе навіть тисячі підписників там не набереться, якщо ти будеш там канал вести українською мовою. І ось я тут, і у мене більше трьох тисяч підписників, майже три з половиною тисячі. Я впевнена, що канал буде рости і надалі, <laughs> якщо я буду активно працювати, звісно, над цим, а я планую цим займатися. І знову ж таки, якби не ви, звісно, цього всього у мене б не було. І, до речі, якщо говорити про мої книжкові плани на дві тисячі двадцять третій рік, я вирішила цього року вперше робити їх більш абстрактними і відштовхуватися більше від напрямків, ніж від конкретних книжок. Чому, запитаєте ви? Тому що, як я вже вам неодноразово говорила, я той самий мудрідер, тобто читач, який відштовхується від <laughs> погоди за вікном, від сезону, а також від виходу тих чи інших книжок, від а, активності цих книжок в Instagram, на Буктюбі. Тому мене дуже легко схилити на читання тієї чи іншої книжки, навіть якщо я не планувала. І якщо подивитися на мої книжкові плани на двадцять другий, двадцять перший рік, де я, власне, планувала конкретні книжки, то я бачу, що з цих конкретних я читала лише одиниці. Протягом року виходили дуже цікаві новинки, мені завжди хочеться читати саме ось такі новинки, гарячі пиріжечки. І ось якось так, тому цього року все буде більш абстрактно, проте декілька конкретних книжок я все-таки вам, звісно, покажу. Але почати сьогодні я хочу з цього велетенського рожевого слона в кімнаті під назвою «Книжковий клуб». Всі ви бачили обкладинку цього відео, всі бачили його назву, і вам цікаво, що ж це за книжковий клуб такий і як туди потрапити. Все дуже просто. Насправді я дуже багато повідомлень від вас отримую і в Instagram, і на Ютубі з запитаннями, по-перше, чи будуть у нас спільні читання, і по-друге, чи планую я робити Telegram-канал. Я довго думала, як краще організувати Оцю роботу над спільними читаннями, над Telegram-каналом і дійшла до висновку, що я створю книжковий клуб, який поки що буде функціонувати як Telegram-канал, але, можливо, він навіть розростеться в щось більше. Зараз я розповім вам, як я це бачу, а ви, можливо, навіть доповните, і ми з вами ще щось додумаємо і придумаємо на додаток до того, що я зараз буду вам розповідати. Так от, я це бачу наступним чином. По-перше, ми з вами будемо читати за місяць дві книги. Звісно, ви можете обирати, яку книгу ви читаєте, але обговорюватимемо зазвичай дві. Перша – це або класика, або сучасна література. І е, друга – це фантастика, фентезі, ромфант і тому подібне. Інколи я буду сама обирати книжки, ось так, як, наприклад, для січня і для лютого я вже обрала, а інколи ми з вами будемо влаштовувати голосування, а також ви будете рекомендувати на прочитання ті чи інші книжки, бо ви вже знаєте мій смак і ви точно можете здогадатися, що мені сподобається. А, так от, після того, як ми з вами оберемо книгу, я буду складати план на читання для того, щоб, ну, по-перше, тримати всіх нас в тонусі, і, по-друге, щоб я могла робити публікації стосовно тих чи інших моментів. Якщо книга не дуже цікава і там не дуже багато моментів для обговорення, то я залишатиму повідомлення також про це в Telegram, і буде якийсь один загальний пост а, про цю книжку. Але в цілому спільним читанням бути. Лише я для себе вирішила, що будемо брати ті книги, які, ну, точно мають нам сподобатися. Тобто це не буде якась спірна література, це має бути книжка, яку я точно прочитаю, наприклад, а не так, як це було з е, чим там, з, Де, з Девідом Мітчеллом. Так? Колись ми планували читати Девіда Мітчелла, і я прочитала десь сторінок шістдесят, і далі просто не змогла читати. Я не хочу, щоб так було, тому ми з вами будемо читати ті книжки, які нам, власне, цікаві. А, окрім того, в цьому книжковому клубі ми з вами будемо обговорювати тих, тих чи інших персонажів. Я буду обов'язково шукати інформацію, цікаву інформацію про написання тієї чи іншої книги, про автора, якісь цікавинки. Також обов'язково буду додавати арти. Якщо це, наприклад, фентезі, то артів існує дуже багато, ми також будемо це все обговорювати. Я все-таки планую відійти від тих стандартних Telegram-каналів буктюберів, де і про книги йде мова, і про життя самого буктюбера, тобто вся така інформація дуже схожа на ту, яку ми постимо в сторіс в Instagram, але на додаток ще із обговоренням в коментарях. Тут я хочу зосередитися саме на обговоренні книжок, ну і навколо книжкового контенту. Ось, власне, так я це бачу. Обов'язково напишіть в коментарях, що ще можна додати до цього книжкового клубу, а у мене зараз до вас є пропозиція. Поки що посилання на Telegram-канал я, звісно, вам лишаю, і назва там дуже банальна.
Але ми з вами зараз влаштуємо конкурс на найкращу назву. Я дуже розраховую на ваш креатив, а тому, будь ласка, напишіть в коментарях ідеї назв нашого книжкового клубу. І обов'язково хочеться, щоб ці назви відповідали саме і моєму каналові, і поняттю книжкового клубу, і, ну, напевно, літературі, яку ми будемо з вами читати. Ви мене знаєте, уже ви зі мною досить давно, більшість із вас, скоріш за все. І через те мені дуже хочеться, щоб назва також відповідала тому світобаченню, яке існує у мене на каналі. Щось таке тепле, затишне, лампове і обов'язково, щоб це було українською мовою, не англійська назва. Звісно, я не буду користуватися жодним рандомайзером, я буду все читати, аналізувати, і після того, як оберу переможця, ми е, перейменуємо канал саме так, я зв'яжуся з власником цієї ідеї і обов'язково відправлю вам невеличкий подарунок. Ну, а ми з вами переходимо до, власне, книжкових планів, і, скоріш за все, це такі плани на найближчий час. Я не планую аж на далечезне майбутнє, це саме те, що я буду читати ось найближчими там місяцями, типу в лютому, в березні максимум. Я знаю, що на моєму каналі є дуже багато шанувальників детективів та трилерів, ви обожнюєте приймати участь у марафонах детективів, і тому я для себе вирішила, що в цьому році хочу відкрити нових крутих авторів, ну, які, власне, пишуть детективи та трилери. А також я обов'язково буду продовжувати знайомство з тими, хто мені вже подобається. Ось, наприклад, зараз я розпочала читати книгу Жоеля Діккера під назвою «Книга Балтиморів». Я поки що дочитала лише до сто тридцять дев'ятої сторінки, і головна історія ще навіть не почалася, але мені настільки подобається. Вчора, першого січня, я стартувала цю книжку, зараз другого січня. Я сьогодні, на жаль, ще жодної сторінки не прочитала, але я впевнена, що перед сном я буду читати. І як же мені подобається і сама історія, і як це все написано. Дякую всім, хто рекомендував мені книгу Балтиморів. Вона ще краще, ніж «Правда про справу Гаррі Квеберта». Скоріш за все, я навіть... Так, скоріш за все, вона навіть переплюне правду. А там побачимо. До речі, я навіть не знала, що це продовження книги «Правда про справу Гаррі Квеберта». Це друга частина, можна так сказати, але тут зовсім інша історія. Це навіть більше не детектив, а сімейна сага. І головний герой тут той самий. Якось так. Поки що відсилок до е, правди про справу Гаррі Квеберта я не бачила. Було декілька імен, але вони так просто згадалися в діалогах і все. Навіть не імен м, тих героїв головних із минулої книги, а якихось зовсім-зовсім інших персонажів. Тобто книгу Балтиморів я буду читати уже найближчим часом і сподіваюся, що там завтра, післязавтра я її вже дочитаю. Ще одна книга, яку я точно буду читати і знімати окремий влог, я вже вам говорила про це, ем, говорила, напевно, в планах на зиму, і, власне, ця книга так і залишається в планах на зиму. Це Ребека Кванг та її Бабл. Е, буду знімати окреме відео, Власне, це все книга, яка дуже популярна на зарубіжному буктюбі, книга, яка вже отримала купу премій. І я почала читати, ну буквально декілька сторінок прочитала, п'ятнадцять. Мені дуже подобається те, як це все написано. Не треба лізти в словник на кожній сторінці, що також мене не може не радувати. Якщо, до речі, говорити про книжки англійською, то цього року, скоріш за все, їх буде більше на каналі. Ну, зазвичай, чому я не читала книжки англійською? Тому що я працюю з англійською мовою, і коли я приходжу додому, то я хочу розслаблятися з книжками не англійською мовою. Проте я вирішила, що цього року я буду цей момент в собі міняти, тому ви побачите досить багато книжок англійською. Ну ось, наприклад, книга, яку я планую читати вже цієї зими, це The Whispering Dark Келлі Ендрю. Я дуже багато позитивних відгуків бачила на Ютубі і в Instagram. Це у нас темна академія, але з таким містичним елементом. Дуже хочеться познайомитися, і мені дуже подобається оформлення цієї книги. Я вже це вам говорила, коли відкривала коробку від Owl Crate, це була, здається, жовтнева коробка. Я відразу побачила книгу і була в такому захваті. Я не бачила ще таких красивих книжок. Бачите, тут немає якогось кольорового зрізу, але оцей dust jacket і, як він ще називається, суперобкладинка, виконані шикарно. І якщо говорити про книжки, які я буду читати ось-ось найближчим часом, то покажу вам ще одну, і це та книга, на яку я вже сьогодні почала знімати влог. Правда, я зняла лише вступ, я не розпочинала її читати, але тим не менше, я знаю, що багато хто з вас чекає мій відгук на цю книгу, і це Макс Кідрук та його колонія. Ось такий велетень, велетенська цеглина. Це перша частина, перша книга із його циклу «Нові темні віки». Це наукова фантастика про українців на Марсі, наскільки я розумію, і не тільки українців. Я очікую від цієї книги щось, може, трошечки схоже на «Марсіанина» Ендрю Веєра, можливо, трошки соціальної сторони, такий соціальний елемент від Джона Віндема. Ну, а там побачимо. Хочу дуже круту історію, куди б я могла поринути і не виринати до закінчення цієї книги, доки не дочитаю. До речі, книга дуже крута, тут є і кольорові вклейки, і е, чорнобілі ілюстрації. Коли я отримала повідомлення від Нової пошти, що книга до мене їде, я вже не могла дочекатися того моменту, коли я відкрию її і нарешті візьму в руки. Крутяк. Цього року я також планую читати більше сучасної літератури, але я буду дуже прискіпливо обирати книжки, тому що бачу, не все мені подобається. Ну от, наприклад, найближчим часом я також хочу прочитати книгу Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Я дуже багато позитивних відгуків чула саме про цю книжку. Я знаю, що Колін Гувер – це та письменниця, книги якої є одні круті, інші трошки менш круті, але багатьом ця письменниця подобається. Я ще не знайома з її творчістю, тому Точно хочу прочитати саме цю книжку. Якщо ви читали книги Колін Гувер, обов'язково напишіть в коментарях, яка книга вам подобається найбільше. Ще один письменник, книги якого я вже читала, мені здається, дві чи три, це Фредрік Бакман, і тут у мене моя бабуся просить її вибачити. Я знаю, що це дуже сльозлива книга, і, власне, з цією, а також ще декількома книжками я хочу зробити якийсь влог, може навіть двадцять чотири години читання, бо мені дуже подобається дивитися відео, де блогер страждає, і я от хочу щось подібне зробити і на своєму каналі. Так, це звучить якось дуже дивно, але ну як є, як є. Знаєте, п'ять книжок, які заставили мене плакати. Я думаю, ця явно це зробить. Та й взагалі мене дуже легко заставити плакати. Дуже багато книжок може це зробити. Ось така я дуже слабенька на сльози. Окрім цих книжок, я також знайшла деякі в додатку, де слухаю їх в аудіо, вже собі їх відмітила. І, до речі, якщо говорити про додатки і тому подібне, я нарешті привела до ладу мій Goodreads. Тому запрошую вас в друзі, якщо у вас є Goodreads, обов'язково також стукайте в гості, <laughs> як то кажуть. Я постараюсь там також відмічати всі книжки, які читаю, і вже собі виклик зробила на цей рік. Заповнила все, познаходила ті книжки, які планую читати найближчим часом. Ну і, звісно, на Goodreads є що робити. Там можна просто залипнути, як то кажуть, на дуже багато часу. Ну, а ми з вами переходимо до нонфікшену. Я пам'ятаю, що я обіцяла вам а, книжки від Віхоли. І з цими книжками я також планую робити окреме відео, окремий влог. Ну, якщо не брати до уваги «Фрукти проти овочів», бо цю книгу я вже наполовину прочитала і планую її дочитати також найближчим часом. А ось ці три я, власне, і планую прочитати в одному з найближчих влогів. Нонфікшн і наукпоп – це не зовсім ті жанри, які я читаю, тому я не можу гарантувати, що кожного місяця одна книга буде прочитана, але ось ці книжки від Віхоли я точно прочитаю, бо теми тут цікавезні. Ну і окрім того, у мене ще є декілька варіантів. Наукпоп, нонфікшн. Хотілося б хоча б одну книжку в місяць читати, але там уже як, як вийде. Якщо говорити про конкретні книги, то давайте з вами зараз обговоримо ті книжки, які планую читати саме у форматі обговорень із моїми підписниками, тобто в нашому книжковому клубі. Можливо, про це треба було поговорити, коли я говорила про книжковий клуб, але дарма, краще зараз, ніж ніколи взагалі. Там на цей місяць я запланувала дві книги. Перша книга – це класика, і це явно та книга, яку треба обговорювати – «Буремний перевал» Емілі Бронте. А цю книгу легко знайти українською мовою, я бачила її в книжкових магазинах, є різноманітні видання. Я впевнена, що у багатьох з вас також є ця книжка, і мені дуже цікаво нарешті познайомитися з цією історією, бо Колись я вам її показувала в одному з відео, і мені дуже багато хто написав, що це настільки контроверсійна книжка, настільки неоднозначні там думки і ситуації, що цікаво буде якраз з вами її і обговорити. І е, якщо ми говоримо про фантастику, фентезі і подібне, ось цю е, сторону книжкового клубу, то тут ми з вами будемо читати «Мрійника Стренджа» Лені Тейлор. Ось така простенька невеличка книга, і взагалі в мене в планах, якщо ця книга нам сподобається, то на наступний місяць ми візьмемо наступну частину. Правда, наступної частини українською, на жаль, немає, лише англійською. Ем, подивимося. Я думаю, що то вже ми з вами вирішимо саме в нашому книжковому клубі. Говорячи про класику, на цей рік я не планувала собі якісь конкретні книги, а лише конкретних письменників. Продовжую знайомство з творчістю Джона Ірвінга, ще одного Джона, Джона Стейнбека і, звісно, Сомерсета Моема. Це мої три стовпи класики на цей рік. Е, окрім того, можливо, я буду знайомитися ще з іншими письменниками, але поки що це три, в яких я впевнена, і творчість яких мене цікавить. Ще Арчібальд Кронін, але Арчібальд Кронін на четвертому місці. Побачимо. Класика у мене зараз не є в пріоритеті, чомусь, я думаю, як і в минулому році, так і в цьому, мені не дуже хотітиметься читати саме класичні твори, якісь дуже глибокі, з такими серйозними соціальними проблемами, філософськими думками. Десь колись я, звісно, буду такі книжки читати, але отак, щоб постійно, на жаль, навряд чи це вийде. Знову ж таки, дивлячись від ситуації в країні, у світі, це все реально впливає на моє читання і на мою менталочку. Е, якщо говорити також про мою менталочку, книжки, які мені явно допомагають справлятися із всім, що відбувається у нас в країні, е, книжки, які рятують мене від нечитая, від е, депресії, від того, щоб вони просто не дають мені з'їхати з глузду. Це, звісно, такі легкі історії, як сучасна підліткова література, книжки типу Саймон і програма Homo Sapiens, Бекі Альберталі і інші, так і якийсь ромфант. Книжки Сари Джей Маас тут мені дуже допомагають, і, говорячи про неї, я планую продовжувати читання її «Скляного трону». Чотири книги прочитано, залишилося ще три, якщо мені не підводить пам'ять. Ну і, звісно, ще один цикл, де є тільки дві книги, це «Місто півмісяця». Цього року я навіть планую дочитати всі книги Сари Джей Маас, і тоді, власне, я буду дуже засмучена, прийдеться перечитувати все з першої книги і сприймати все вже зовсім інакше. Ну, але окрім цього, також є в планах друга книга Дженніфер Арментраут із циклу «Кров і попіл». Також дуже хочу познайомитися з книгою Nettle and Bone, яка дуже популярна на зарубіжному буктюбі, хоча, можливо, це більше навіть фентезі, ніж романтична історія.
А, ну і поки що, поки що це все в плані ромфанту, але, звісно, я буду читати ще щось. Давайте з вами трошки більше поговоримо про фентезі, бо на фентезі у мене є плани на цей рік. Я хочу, по-перше, найближчим часом дочитати трилогію, вірніше, сагу про торговців живих кораблів Робін Хобб. Я ось знаходжусь на середині другої книги уже декілька місяців поспіль і ніяк не рухаюсь далі, не тому, що не хочу, а просто якось немає моменту, немає часу. Можливо, навіть наступну сагу, наступну трилогію я прочитаю. Також це третя книга із циклу «Архів Буресвітла» Брендона Сандерсона, його Oathbringer. І, звісно, якщо говорити про Брендона Сандерсона, я буду слідкувати за його новинками. Цього року у Брендона Сандерсона є дуже багато планів на видання книжок, тому буду слідкувати, але окрім «Архіва Буресвітла», я також планую прочитати його «Елантріс». І також, можливо, буду знімати влог, якийсь окремий влог саме на читання цієї книжки. Побачимо. Е, так, по фентезі. Ага, ще одна трилогія, яка мене дуже сильно цікавить, я трошки підглядаю собі в телефон, це Ребека Кван та її «Макова війна». До речі, українською є перші дві частини, наскільки мені відомо, і третя готується. Чекатиму з нетерпінням, і першу, на жаль, я не можу зараз в папері ніде знайти, але я моніторю о ел ікс, як тільки з'явиться, я обов'язково докуплю собі, вірніше куплю і буду читати цю книгу. Чула лише позитивні відгуки на цю книжку і тому планую її читати. Дуже цікаво і не схоже на мене, але є ще одна книга з азіатським стилем, фентезі-історія під назвою «Пріорат апельсинового дерева» Саманти Шеннон, яку я дуже хочу прочитати вже давно. Я е, бачу також більшість позитивних відгуків на цю книгу, і не дивлячись на те, що тут, скоріш за все, буде щось взято із е, азіатської культури, чи як правильно, азійської? Я правильно говорю? Виправте мене, якщо що. Е, так от, щось взято, можливо, з японської, китайської культур, що мені не дуже близько, я завжди вам це говорю, але з іншого боку, стільки позитивних відгуків я бачу на це все, що я вже не можу просто терпіти, хочу швидше прочитати. Саба Тахір та її «Вуглинка в попелі». Ще одна книга, яка мене дуже цікавить. І тут така незрозуміла книжка, щось на межі ромфанту і фентезі, епічного фентезі. Зараз є вже чотири чи п'ять частин, і багатьом подобається. Ну що ж, варто спробувати. Це такі плани стосовно фентезі, там буде видно. Фантастика. Тут дуже цікаво. Кідрук та його колонія, Пітер Уотс, можливо, я познайомлюсь нарешті з цим автором в цьому році. Ну, а далі буде видно. Лю Цисінь у мене також є на поличках, але якось мені страшнувато читати його книжки поки що. Я впевнена, що це буде щось неймовірне. Але враховуючи те, що ці китайські імена я взагалі не можу запам'ятовувати, і Назви всі там такі страшелезні, бо я колись розпочинала в аудіо слухати ем, «Завдання трьох тіл», чи як називається та книга, одна з найпопулярніших. І якось мені було так складновато, складновато. От, власне, це такі плани на книжки, які я планую читати найближчим часом у цьому році. І, звісно, я буду читати ще багато всього іншого. Зараз це лише деякі з них, які прийшли мені в голову, які реально я вже відмітила собі в усіх е, додатках. Книги, які я собі прописала в щоденнику. Буду їх читати, буду знайомитися. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, які книжки ви плануєте читати цього року, які жанри ви плануєте читати цього року, і співпадаємо ми з вами десь чи не співпадаємо. А ми з вами рухаємося до планів на контент і планів на канал. Плани на контент у мене грандіозні. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде їх втілити все-таки в реальність. І, по-перше, я хочу більше робити відео, які будуть присвячені саме окремим книгам. Скоріш за все, це будуть влоги, або якщо книжка, наприклад, маленька, або ну, не заслуговує на те, щоб знімати одне відео виключно про цю книгу, то я буду групувати деякі книжки. Наприклад, наприклад, найближчим часом я планую до Дня Валентина випустити відео щось на кшталт м- романтичні історії, які <laughs> не гріх прочитати всім. Тобто щось таке небанальне, щось цікаве і не з дуже такою приторною любовною лінією. Або, тобто там буде не одна книжка, а декілька. Якщо говорити про відео, які будуть присвячені окремим книгам, то я впевнена, це і Саманта Шеннон, і Кідрук, і Бабел, і, можливо, навіть, можливо, навіть ще щось я придумаю взяти, але поки що це найголовніші книги, яким будуть присвячені цілі відео. А от, що ще? Марафон детективів та трилерів я планую на середину весни. Готуйтеся. Я обов'язково цього разу приготую щось інше, і я вже думаю про те, що, можливо, навіть будуть якісь призи, листівки або, ну, щось таке. Тому що проходити марафон – це, звісно, цікаво, але завжди хочеться мати якийсь приз в кінці. От над цим я зараз думаю. До речі, якщо у вас є якісь такі ідеї, також обов'язково напишіть те все в коментарях. Цього року я буду робити двадцять чотири години читання. Я постараюсь, щоб таке відео було хоча б раз в сезон, можливо, навіть більше, дивлячись від того, скільки вільного часу в мене буде, скільки в мене буде енергії, бажання. Поки що на друге січня, той день, коли я знімаю це відео, бажання в мене дуже багато, і взагалі я відчуваю якийсь, ну, велетенський прилив енергії. Можливо, це через те, що початок року він завжди такий амбітний, ми хочемо рухатися до наших цілей, ми ставимо нові цілі. Але все ж таки мені хочеться вірити, що цього року я не підведу ні себе, ні вас, і я буду розвивати цей канал, я буду все більше читати, все більше творити. Але, як багато хто мені з вас пише, книжковий канал і книжковий блог – це не тільки про переказ тих чи інших книжок, це й також навколокнижковий контент, і я зараз думаю якраз над тим, які такі навколокнижкові відео мені публікувати на моєму каналі. І тут ми з вами переходимо до ще одного блоку важливих відео, які очікують на вас найближчим часом на моєму каналі. Це, звісно, відео, які присвячені веденню щоденника, як читацького щоденника, так і bullet journal. Одне з най... як сказати, одне з найочікуваніших відео на моєму каналі – це підбірка канцелярії для ведення щоденника. І над таким відео я вже працюю, а точніше я пишу сценарій, я зараз думаю, як краще мені це все зробити, щоб і абсолютно кожен предмет із цього відео я продемонструвала певним чином, і щоб вам було цікаво, не нудно, щоб я й говорила, і якісь вставки певні зробити для вас. Ем, якось так. Зараз я працюю саме над цим відео. Окрім цього, я думаю, що буду додавати заповнення свого щоденника, помісячне заповнення в ті чи інші влоги, ось як це, наприклад, було у влогмасі. До речі, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться влогмас, фінальну частинку, там, де я показую свої розвороти на січень. Можливо, ви пропустили. Що ще? Ага, лайфхаки, книжкові лайфхаки. Проте це буде ремейк мого старого відео із старого каналу з певними змінами. Бо дещо я вже не використовую і навпаки щось ще використовую. І, скоріше за все, відео буде називатися не книжкові лайфхаки, а якось інакше. Я ще думаю над цим також. До речі, напишіть обов'язково в коментарях, чи цікавий вам от саме такий контент навколо книжковий. І взагалі, якщо у вас є ідеї, що ще ви б хотіли бачити такого навколо книжкового на моєму каналі, також чекаю на вас в коментарях. Я впевнена, що я сказала не все, що планувала, але в мене вже починає сідати горло, я вже декілька разів просто зупинялася, пила воду, бо неможливо. Ми на Новий рік трошки поспівали караоке. Не можу сказати, що було весело, як от всі минулі роки, бо, звісно, так кожен з нас в душі переживав. Але, але все одно Новий рік у нас ніхто не вкрав. Хотіли вкрасти, але цього не вийшло. Ми, багато хто із наших друзів зараз на передовій, ми зв'язувалися з ними, ми зв'язувалися на наступний день і Ну, так, це вже мої думки кудись в іншу, в іншу сторону взагалі пішли. Коротше, це я все говорила для того, що пора завершувати <laughs> це відео. І обов'язково, якщо воно вам сподобалося, підтримайте його лайком. Таким чином ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео вже буде зовсім скоро. Отож, до скорих зустрічей і побачимося. Па-па!